Тут в нас соя Канзас. Висота тут вже вище метра вона. Ось такі от має тут стручки. Цього року в нас в регіоні соя стручки закладає погано, так як в нас дощів не було. Такі от тут ми тут сіяли дуже рано. І ми ще попали в вологу, так що в нас стручків ще досить. Є такі поля, що на сої саме стебло, де-не-де попадає стручок. Тут ми давали під сою Яраміла. Соя тут досить непогана. Сіяли сівалком С З три і шість. Соя, можна сказати, що вже закінчила цвісти. Тут ми по сої працювали тільки під посів, давали елементи мікро. Така от тут у нас соя. Знизу, коли була волога, стручків багато, а зверху тут вже майже їх немає. Місяць у нас пекло, дощів немає. Передають на цей тиждень дощі. Будемо молитися, щоб впав тут дощ. Від бур'яну працювали тут напалом. Бур'ян знищило весь.